Приветствую вас на канале КривойРог день за днем. Прошлое ви- видео вышло по техническим <clears throat> причинам без звука. Ну, это будет так уже смешанное на суржике получается. Поздравляю всех с праздником Рождества. Желаю всего хорошего. Главное, чтобы война закончилась. Ну, всего. Ну, со- самое главное, чтобы закончилась война, а все остальное уже. Здоровье, естественно. Ну, це ми знаходимося в Покровському районі, вечірнє місто. То колись питали, чому в Кривому Розі ліхтарі горять вуличні, коли, ну, були відключення світла. Ну, зараз вам покажу, чому вони горять. Бо якби не горіли, то тут би не один голову зламав. Дуже багато ям зарили в цьому районі, а он знову, опя- знову з'являється. Якби не світло, то тут прямо на тротуарі. Боротьба йде з ними, точніше з поривами з перемінним успіхом. Нафтогаз бореться. Ну, зараз зі світлом більш-менш все нормально, відключень поки що немає. Потеплішало в місті, ще вчора було зранку мінус п'ять, а зараз вже плюс вісім. Ну, коли я роблю озвучку. Думаю, що цей раз вийде гаразд, то ось з технічних причин. Ну, на цьому поки що все, до побачення.